У Повітряних силах України заявили, що рашисти щодня використовують для ударів по прифронтових та прикордонних районах орієнтовно двадцять авіабомб на день. Речник Повітряних сил З С У Юрій Ігнат зазначив, що єдиним ефективним засобом протидії таким бомбам є знищення самих носіїв – літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Водночас дальність скидання у сімдесят кілометрів дозволяє їх носіям не входити у зону дії радянських зенітних ракетних комплексів. Тому знову підкреслюється необхідність отримання західних винищувачів, які зможуть відігнати ворога від рубежів скидання. Бо закрити західними З Р К, які вже є в Україні, всі загрозливі напрями просто неможливо. Також Юрій Ігнат згадав про низьку якість виготовлення самих У М П К, зокрема вага бомби ФАБ п'ятсот М шістдесят два з комплектом перевищує дозволені параметри штатного балочного тримача. У результаті існують випадки, коли бомба з У М П К зривається з кріплень, при цьому постановка детонатора на бойовий режим відбувається під час її відділення від носія. І при випробуваннях попередньої версії виробу ще у дві тисячі десятих роках після такого випадку розробку було припинено. Згадуються й небезпеки механізму складання крила, за випуск якого відповідає пружина. Приведення пристрою у стан для підвіски на літак проходить вручну і часом завершується шпиталізацією техніків, коли крила ще на землі не вдається поставити на стопор і вони вистрілюють. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.